Як від рук поліції загинув п'ятирічний хлопчик і як суд їх виправдав у вбивстві, не дивлячись навіть на обтяжуючі обставини, ви будете шоковані вироком суду, бо дитини вже п'ять років як немає, а ці оборотні в погонах ходять на свободі. Усім привіт, дорогі наші глядачі! Сьогодні ви будете знати, як українські суди виправдовують вбивць, чому вони дають їм умовні покарання і чому за вбивство дитини поліціянти, причому будучи п'яними в момент цього злочину, досі ходять на волі. А деяких із них взагалі суд виправдав за відсутності в їх діях складу кримінального правопорушення. Ось так, друзі, дитини немає, а вони на волі. Але ми з вами, друзі, не маємо права мовчати, оскільки, перемагаючи рашистів і ось цього ось ворога на полі бою, ми не маємо права робити рашистів всередині України. Отож бо, поширюйте це відео, ставте йому лайк, щоб люди його побачили, щоб ми могли достукатись до влади. І ця влада негайно взяла під варту усіх цих поліцаїв, негайно оскаржили цей вирок суду і негайно бандити в погонах сіли в тюрми реально, а не формально, як це зробив сучасний суд. І як бачите, на марафоні про такі страшенні кричущі злочини всередині України вам не розповідають. Чому? Тому що владі це невигідно. А ми тут, терплячи час від часу репресії, розповідаємо вам правду такою, якою вона є. Підтримуйте нас, друзі, якщо у вас є така можливість, адже тільки так можлива наша робота. Ми не маємо іншого фінансування, окрім вашої фінансової підтримки. Тому всі, хто хоче, щоб правди в Україні було більше, щоб ми могли існувати і не збанкрутували, реквізити для перерахування благодійних внесків ми залишили в описі під відео та в першому закріпленому коментарі. Пам'ятайте, це важливо. Також обов'язково тисніть кнопочку спонсорство та ставайте нашими спонсорами, адже тоді будете мати додаткові можливості. Так ось, у місті Переяслів у дві тисячі дев'ятнадцятому році четверо п'яних поліцаїв вбили дитину. Одного поліцая звати Іван Приходько. Суд йому дав чотири роки позбавлення волі за злочин з необережності. Ви тільки вдумайтесь, вбивство з необережності. Другого поліцая звали Володимир Петровець. Він отримав, ви тільки сядьте, будь ласка, тому що ви зараз будете шоковані. Він отримав всього лише два роки умовно за Ви зрозуміли. Але юридично він отримав два роки умовно, знаєте за що? За зберігання патронів. А інших двох фігурантів кримінального правопорушення, а саме вбивства дитини, суд взагалі виправдав.
Будуть сміятися з нас і ходити радуватися. Долг великий, що чотири роки каліками нас поробили.
Ще двох мусорів суд виправдав.
Це реально мерзость.
Цинізм цієї справи вражає, адже коли хлопчика було поранено пістолетом в голову, не дивлячись на беззаперечні факти вини цих п'яних поліцаїв, знаєте, що вони казали? Що дитина підсковзнулась і впала. Ви знаєте, після цього єдине, що хочеться побажати усім цим поліцаям, суддям, прокурорам, щоб вони також послизнулися і так впали, як впав цей хлопчик. Бо якщо немає юридичної справедливості, то справедливість Божа, а ще її називають карма, сто відсотків буде. Отож бо, що би там не казали, що проклинати не можна, але, друзі, не можна, якщо людина невинна. Але якщо вони не отримали покарання, то нехай буде з ними так, як вони того заслужили в Господа Бога. Бережіть себе, друзі, поширюйте це відео, тому що таке жахіття навіть людям, які багато що в житті пройшли, важко вам розповідати. Усім дякуємо, бережіть себе. Слава Україні!